Давайте поговоримо про податки. За цю каву я сплатив 70 гривень. З них приблизно 15 гривень буде сплачено податків в місцевий бюджет. Це ті кошти, які підуть на зарплати чиновників, ремонт доріг, лікарень, шкіл, на закупку для військових. Колись Маргарет Тетчер сказала: немає державних коштів, є кошти платників податків. Коптери, машини, рації, тепловізори – все те, що передають наші доблесні депутати Збройним силам, все це куплено за наші з вами гроші. Навіть пісок в пісочницях також закупляються за ці кошти. Хіба вам не цікаво, скільки ви заплатили за ці коптери та пісок? І чому ви маєте двічі переплачувати за сіль на дорогах, за яку ви вже заплатили минулого року? Коли ви в магазині і вам не додають решту, ви ж не соромитеся спитатися в касира, можливо, він прорахувався. Друзі, оце тактичні окуляри. Набір. Я їх купив за 2100 гривень. Такі самі в інтернеті є, але значно гіршої якості за 900 гривень. Є суперкласні за 6 тисяч гривень. Це все те, що потрібно нашим Збройним силам. Ціна залежить від якості. Але назва продукту одинакова для всіх. Окуляри тактичні. На минулій сесії ми частково відкрили вартість закупок по програмі «Полтавський спротив». І тепер продати окуляри з переплатою не вийде. Цей продукт має мілітарне призначення. І до минулої сесії вартість його була закрита. Ніхто не знав, за скільки його купували. Чи вартувало воно 900 гривень, чи 2000, чи 9. Місяць назад ми встановили факт крадіжки технічної солі для посипання доріг зимою. Також журналісти довели, що закупка піску в пісочниці проведена з дуже великою переплатою. Отак крадуться наші з вами гроші. І тепер про складне. Про податок на доходи фізичних осіб. Простіше кажучи, це податки із вашої заробітної плати. 60% податків залишається в місцевому бюджеті. 15% йде до обласного бюджету. Вся решта в державний бюджет України. Наші захисники справедливо отримують досить пристойні зарплати. І податки з цих зарплат йдуть в місцеві громади. Це стосується і нашої Полтави. А тепер увага, питання. Що робити з податками, які отримуються від цих заробітних плат? Правильно, спрямовувати на підтримку військових, на закупівлю автомобілів, аптечок, рацій, дронів. В багатьох громадах так і роблять. І навіть в Полтаві це почали робити.
Тільки з одним нюансом. Корупційна складова в Полтаві на державних закупівлях одна із самих високих в Україні. Хтось із чиновників умудряється красти на товарах для військових, закуплених за гроші самих військових. А потім окремі депутати задають питання, чому держава перерозподіляє ПДФО військових в центральний бюджет. Та все дуже просто. Тому що треба менше красти. Або не красти взагалі.